Ігор Валентинович, доброго дня. Завершився матч п'ятнадцятого туру з Прикарпаттям. Які у вас враження від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, по-перше, подякувати З С У за те, що нас боронять, і ми маємо змогу грати в футбол. Прикро вдома програвати. Враження, ну, які можуть враження бути після поразки, ще й домашньої? Ніяк попали ми в якусь таку чорну полосу, ну, да, і не можемо ніяк із неї викарабкатися. Дуже прикро. Перший тайм достатньо непогано, але опять-таки без гольових моментів. Да. Другий тайм підсіли, знову не допрацювали в обороні, получили цей м'яч. Ну, практично один момент у суперника, вони його реалізували, так що я їх поздравляю. Вони сьогодні достойно виглядали на футбольному полі. Так що, а нам, ну, треба працювати і треба в цих останніх трьох іграх набирати по максимуму очків.
Перший матч відбувався в дощову погоду і побачили забиті чотири м'ячі. І, скажімо так, гра проходила на зустрічних курсах. Тут в першому таймі більш так команди придивлялися одна до одної. І, ну, як це можна назвати, це більш те, що, можливо, турнірна таблиця диктувала таку гру, що обидві команди не хотіли відкриватися і максимально грали, як то кажуть, забитого м'яча.
Суперник достатньо непогано зіграв в обороні, да, наситив середину поля. Ну, так що нам не вистачило, не вистачило нахабства, наглості в там, штрафній площадці, лізти туди, там, бити по воротах. Ну так, катали цей м'яч. Ну. Так що, ну, є над чим працювати нам.
Поруч зі мною помічник головного тренера Олексій Анатолійович Городов. Скажіть, які у вас враження від сьогоднішнього матчу, які емоції команда отримала?
Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають там змогу грати в футбол, займатися нашою улюбленою справою. Тому там велике дякую їм. По грі, по грі, ну, дуже тяжка гра. Ми, ну, видно було по грі, що і Нива Бузова вивчила нашу гру, і ми дуже готувалися к цій грі. І така була тяжка гра. І як би до гола. Таких моментів багато не було.
Така була боротьба, знаєте. Да, може, поле тяжке, тому що воно дуже гарного качества, трава дуже супер. Но дощі йшли, і воно дуже таке, ну, м'яке, і поэтому, може, такого сильно швидкого, такого качественного футболу не получилось. Получилась така кубкова гра, боротьба. Ну і плюс в таких іграх е, вирішив одна помилка, один гол.
Скажіть, в першому матчі в шостому турі була така більш розкута гра, швидко давали центр поля, безліч моментів було, незважаючи на те, що під дощем грали. Чотири м'ячі побачили. Сьогодні більш команди так обережно грали, те, як ви кажете, кубкова така гра була. Це десь турнірна таблиця, і те, що небагато матчів залишалось, і кожна з команд розуміла, що якщо зараз пропустити контратаку, то можна потім отримати проблеми.
Так, звісно, то був початок чемпіонату. Всі, ну як, всі починають как бы з листа, з нуля. Тому тоді і погода, пам'ятаю, дощ був, і, ну, таке благоприятно було для швидкого футболу, для азартного футболу. Тим більше ми грали вдома, ми там, пам'ятаю, пресингували, ну, то неважливо, то вже було давно. А сьогодні, да, сьогодні і турнірна таблиця, всі грають вже так, знаєте, як очки треба. Ну, тому така була кубкова гра, тому вже всі, ну, десь, десь переходять, може, більш простіший футбол, не знаю. Ми е, настраювались, готувалися і хотіли зіграти в свій футбол, швидкий, там, это, ну, Нива Бузова, ну, дала десь, може, більше контролювала м'яч, это, тому і такий получився бойовий футбол з більш боротьбою.
Скажіть, Андрій Хома перед тим, як бути заміненим, отримав невеличке ушкодження. Ця заміна викликана ушкодженням, чи, можливо, це все ж таки планова заміна?
Ні, це вже була планова заміна, тому що, ну, Нива Бузова, ну, гарні футболісти і гарний тренерський штаб, вони підготувалися, вони закрили нам зони, і в Хоми не було пространства, і у нього так даже, ну, таких моментів не було. Там більш один був момент, де він там на добивання мог зіграти. Тому ми хотіли випустити Барчука, який нав'язав би верхову боротьбу, виграв би цю боротьбу, там, поставив би цей м'яч на третього, і щоб вибігати в швидкі контратаки.
Скажіть, зараз ходить мережею інтернет безліч чуток з приводу можливого трансферу Андрія Хоми в зимовий період, під час зимової паузи. Чи отримувало Прикарпаття вже якісь пропозиції з приводу трансферу?
Пока, пока без комментариев. Пока чемпионат идет, ми все, і Хома, і всі футболісти, і тренерський штаб, ми думаємо, вже сьогодні ми ще там посвяткуємо в автобусі, будемо їхати з гарним настроєм, а завтра вже будемо готуватися до слідуючої гри. І поки ми не думаємо ні о трансферах, нічого. Так же, як і нам треба усилятися, поки ми рухаємося, рухаємося від ігри к ігрі.
Я так розумію, що перед Прикарпаттям стоїть ціль потрапити в першу п'ятірку і вийти до чемпіонської.
Ну, я думаю, у всіх стоїть ціль. Ну, перед чемпіонатом так точно у всіх стояла ціль потрапити в першу п'ятірцю, тому що це, ну, Ну, це ж самі розумієте, це і престижно грати там з більш сильнішими командами, ну і по-друге, е, обезопасить себя від е, ігри за, в зоні виліту.